Доброго дня, друзі! А ми оглядаємо другий випуск «Супермами» цього тижня. І на початку випуску нас знову познайомили з усіма мамами. Я була в шоці, коли згадали про Наталю. Вона говорить, що діти повинні записувати їй відео кожні півгодини. Та це сказиться можна. Я на неї ставила як на переможницю, у неї дорослі діти, думаю, допомагають їй в професії, що тут такого? Але кожні півгодини – це взагалі клініка якась. Ну вони в неї такі дорослі, ну женитись можна і кожні півгодини, я в шоці. І навіть коли вона представлялася, одразу видно реакції дітей. Поїж, синочку, та не хочу. Давай я тобі поможу з рибкою. Та не надо. Згадалося, коли працювала в бібліотеці, і там була така прекрасна бібліотекарка, і внучка в неї була, і оце в неї внучки була козирна фраза. Та ну, бабушка! Оце так бабушка лізе, лізе, помагає, і це мале вже, та ну, бабушка! І тут менший синочок, та не про Колю. Дорослий мужик, відключення світла і писати, ну нехай кожну годину. Це ж який у неї рівень тривожності, що діти аж так повинні їй звітувати. Я їй співчуваю. Ну, дівчата, звісно, погидали її професію, але насправді це дуже корисно для здоров'я. Вона сорок чотири роки так скаче, гарно збереглася. Плюс це дійсно важка робота. Діти виматують, переїзди виматують, відповідальність виматує, щоб не зіпсувати людям свято. Ну, якщо ви вважаєте, що це легка робота, ну займіться нею. Отож, дівчата гидили, гидили професію Наталі, а як самі влізли в ці костюми, то стало важко. Взагалі це прикольно. Я б хотіла собі таке найняти на свято. Ну, що це за запитання від губастої? Тобі що, подобається бути клоуном? Всі професії важливі, всі професії потрібні. Людина розважає дітей, розважає людей на дні народження, дарує свято, це приємно, хоч це і важко. Вона ж не прости Господи, як в наступному випуску. Дуже співчуваю Наталі. І, мабуть, звідси оця тривожність за дітей через пережитий досвід. Це знову таки прояви Пе Те Ес Ер. Ну, я б за реалізацію поставила їй багато, тому що їй доводилось починати життя спочатку, і в неї вийшло. Це дорогого коштує. Ну, вона молодець, що не мовчала, але я думаю, що це не через її сміливість, це вже нервове. Ти коли отак в оточенні небезпеки, то тобі вже легше закінчити навіть життя, але аби не терпіти оцю постійну небезпеку. Боже, я не знаю, мене це пробиває до сліз. Оця її історія, це наскільки боляче і це настільки актуально нам всім. Бідні діти таке пережить. Все, я розридалася. Золота дитина, золота донька зробила такі букетики, має власний бізнес. Ну це ж класно. Ну це все завдяки інтернету, що можна так в себе поробити і відправити хоч на край світу.
І знову ж таки підніму питання життя в селі. Клепай собі ці букетики, яка різниця, де ти живеш? Пошта працює усюди. Ну, а це мені не сподобалося, що вона говорить одне, а робить інше. Тільки погрожує, а не наказує. Дітям, особливо маленьким, треба дисципліна. Треба, ну так звучить жорстко дисципліна, але насправді можете сприймати це як вектор, за яким слідувати. Їм треба правила, щоб вони знали, що можна, що ні, щоб вони не вирішували самі, а знали, що робити, отака як модель, як в комп'ютері, як комп'ютер мислить, алгоритм. Якщо так, то так, якщо так, то так. І дитина знає, що робити. Це елементарне навчання для дитини життю. Це оце маленький, їм якщо сказав, що якщо ти зробиш отак, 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 то буде погано. Все, треба їх цьому і навчити, значить погано повинно стати. Ну, наприклад, з вогнем. Якщо ти будеш сунуть пальчики в вогонь там, чи гратися з вогнем, буде погано. Як погано? Ми ж не будемо підпалювати дитину. Ми пограємося, зробимо ляльковий будиночок з паперу, хлопчиків-дівчаток понамальовуємо. Пограємося з вогнем, і вони згорять, ці, ці іграшки. Дитинка засмутиться і зрозуміє, що після вогню такі наслідки. Правила повинні бути чіткі і наслідки повинні бути завжди. Якщо сказала не можна, значить не можна. Оце змінювання думки дуже погано. Дитина розуміє, що на маму ну, не можна покластись, якщо вона так змінює все. Коли запитали, чи спілкуєшся ти про інтим з старшими дітьми, то я вам скажу, що про це вже треба говорити і з меншим, там йому десять. Середньою однозначно, а зі старшим уже й пізно. Йому двадцять три роки, це дорослий чоловік. Він уже навпаки повинен не розказувати мамі, з ким він був і що. Ну це його особисте життя з дівчиною, і тут посвящати третю людину, ну блін. Ви розумієте, двадцять три роки. Моя мама вийшла заміж у вісімнадцять. двадцять три – це вже старий. Як на мене, дитина велика молодець. Отак позадавали запитання на камеру, і вона ще й все правильно відповіла. Та я б розхвилювалась, навіть я б розхвилювалася. Ну, ще питання того, що я з тими прикметниками вже давно не стикалася. Дитя ж все-таки вчиться. Потім Наталя показала свій, своє житло. Вона живе в гуртожитку для переселенців. І я розумію, який для неї був стрес після того, як в них великий дім, достаток. Раз і отаке. Вона собі могла дозволити іграшку таку велику за двадцять дві тисячі на той час при доларі двадцять шість купити.
А тут вона живе у таких трущобах. Це боляче. Я бачу, ну, я вірю і я знаю, що це боляче. Но я її розумію. Вона ж не десь там в Кривому Розі, де теж є обстріли. Вона на Івано-Франківщині. І це дорого, туди, де безпечніше, там дорожче. Ну, п'ятнадцять тисяч гривень, вона сказала, оренда. Я розумію, чому вони живуть в гуртожитку. Ну, все зрозуміло. І чому вона так дітям годить? Тому що вони теж настраждалися, ці дітки, вона хоче, щоб вони були щасливі. Карпачов сказав, треба психотерапія, траля-ля, щоб життя не було виживання. А життя не виживання, коли летять ракети. Яке може бути життя, коли летять ракети? Про що він говорить? Тут уже психотерапія не допоможе, тут уже треба психіатрія. Є реальна загроза. Психотерапія – це тоді, коли загроза минула і ти терапевтуєшся. А вона не минула. Ми зараз всі живемо в цьому стресі. Як на мене, тільки психіатрія і антидепресанти. Ну і ці дітки мені сподобалися, милі. Це в нас була там сусідка на сусідній вулиці, і в неї внучка. І внучка так казала: бабушка, тобі всі діти красиві. Так я вже доросла до цього рівня, мені всі діти красиві. Ну да, да, да. Як, коли ця губаста розділася, я теж подумала, що син уже дорослий, губаста не набагато його старше. Скільки там губасті? тридцяти нема, синові двадцять три. Боже, та менше семи років різниця, це ще одне покоління. Ха-ха. І син дійсно красунчик. Ну і Наталя, мама типова. Даша йому не сподобалась. Откуда ти знаєш? Ти йому що, в серце залізеш? Ну таке, прийшли на супермаму, а тепер кокетують там щось, б'ють одну одну по задниці перед тими дітьми. Ладно, перед старшим, то він повнолітній, ну перед маленьким. Ну таке, навіть син подивився, цей старший, і подумав, о господі, що воно робиться? І добре, що Наталя зробила дівчатам зауваження, ну тому що ну, це дійсно некоректно. А вона гарно відстояла своїх дітей і взагалі якусь етику в цьому колективі. І ж дуже шкода, що в Наталі цей синдром відкладеного життя. І це дуже важко побороти. Ну, в неї реально все життя зникло, і ще й чоловік там, вона тут, ну капець. І діти ж від того страждають, вони повинні отримувати задоволення від того, що вони бачать щось нове, їм треба їздити за кордон, дивитися, як там. Коли життя дає лимони, треба робити з них лимонад, шукати хоч якісь плюси. А старшого, звісно, пора переселять. Ну, він дорослий чоловік, ну про що мова? Боже, бідна дитина стільки пережила і ще й в школі булять. Ну це вже недопрацьовка педагогів, все це треба пояснювати. Це в наші часи булінг – це була проблема самих дітей. А зараз це педагогічна проблема, Починаються розмови, починаються наїзди на того, хто булить, і булінг припиняється. Боже, бідна дитина, мало того, що спочатку ховався в тій ванні, боявся виходити, а потім ще в школі отаке переживати. Ну от, Наталя підтвердила, це вчителька почала цей булінг, та за це б я в в'язницю саджала. Я думаю, це питання треба піддати огласки, щоб дитина відчувала, що хоч десь вони перемогли. Це жахливо. Мале булить старшого. Нашого це таке? Звідки це все? Від того, що його самого булили, і він тепер так. Ой-ой-ой. Ну да, вона виростила собі синочку-присиночку, чоловіка поруч немає. Старший син взяв на, на себе цю роль, допомагає сім'ї. Він прекрасний менеджер, я впевнена, в тому інтернеті знаходить замовлення, все організовує. Це теж ресурс. Це теж ментальний ресурс, який він витрачає на цю, на, на цю, на цю кар'єру мамину. Толіку хочу сказати, якщо, звісно, він подивиться, що навряд чи, але він красивий. Багато жінок люблять таких пухкеньких чоловічків. І він реально красива дитина. Ну, якщо худнути, то тільки заради здоров'я. Ну, старший син, ну взагалі, коли він висловив свою думку з приводу виховання менших, ну, батько батьком. І те, що йому не потрібна дівчина, ну це нонсенс для молодого хлопця. Що це за отговорки? Нема грошей, нема умов. То тобі ж не одружуватись з нею поки що, тобі знайомитись, як мінімум рік зустрічатися. А за рік можна і роботу знайти, і знімати житло, і все буде нормально. Це вже якісь такі психологічно близькі стосунки з мамою, що він не шукає іншу жінку собі в життя. Ну, накрила вона як змогла, і видно було, що їй навіть ніяково. Ну, така життєва ситуація. Ну, що, ну, що вже? У мене особисто виникло бажання їй якось допомогти. В смислі, я мати, я їх народжувала собі, а не йому. Тоді чому вона народжувала від нього, якщо не йому? Діти – це спільний проект. Вона ж не мати-одиначка, вона ж не взяла десь донора, класного, красивого, молодого. Хоча діти в неї так гарні вийшли. Вона народжувала від конкретного чоловіка. Що значить, він не повинен вкладатись? Бред якийсь. Ну тоді батька треба позбавляти батьківських прав, щоб діти не доглядали його в старості. Цій Наталі однозначно треба шукати як мінімум кавалера, для того, щоб вона відчепилася від сина психологічно. Та іншим дітям буде легше дихати. Ну це жахливо, сорокачотирирічна жінка з себе строє бабку.
Ну що це таке? Ну чуть-чуть зморшечки є, ну це життя, але ж вона симпатична. Ну скажіть, напишіть в коментарях. Каже, приємніше мені з дітьми прогулятися, ніж собі морду мазати цілу годину. Так маж морду з дитиною. Хіба це не проведення спільного часу? Пофарбуйте волосся, ну, я не знаю, кремом намажтеся, манікюр одна одній поробіть. Ні-ні-ні, оця фраза «чоловіки мені не потрібні, я можу жити без них» – це щось аномальне. Це занадто багато якось уваги з сином і так далі, і занадто багато м, роботи, не знаю, відповідальності, чого завгодно. Ладно, ти вже не хочеш заміж, у тебе виконана, у тебе виконана програма, в тебе троє дітей, отлічно. Ну так для душі, для душі, для задоволення якийсь друг повинен бути. Як гласить народна мудрость, якщо в тебе є пару турків в Директі, які напишуть тобі компліменти, пару чоловіків вживу, які з машинами тебе попідвозять, де тобі треба, знайомий сантехнік-електрик, то заміж, в принципі, можна і не виходить. Але чоловіки в оточенні ще не старої жінки повинні бути. Навіть якоїсь бабушки там сімдесят, все одно є якийсь друг, якийсь дідушка, який там прийде, поговоре, просто поспілкується. Досвід, звичайно, в неї жахливий. Обидва чоловіки і покинули її з дітьми.